Всім привіт! Я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Мене звуть Христина. Сьогодні ми з вами поговоримо про б'юті, про продукти, які в мене з'явилися за останній час. Я розкажу вам їх плюси або мінуси, що вам мені сподобалось, що ні. Якщо вам цікавий мій огляд, залишайтеся зі мною і давайте. Вирішила робити такі відео швиденькими, короткими, тому небагато продуктів, швиденько розповім про них. Перше, що хочу показати, це Fenty Beauty тональна основа в четвертому відтінку. відтінку вона мені просто ідеально підійшла. Це е, всім знайома Fenty Beauty, косметика, яку е, робить Ріана. Вона мені дуже сподобалась, але не з першого разу. З нею не могла подружитися. Вона е, спочатку мені здалася дуже-дуже легкою, потім вона підсушувала, потім вона якось некрасиво лягала, забивалася в шкіру, е, виглядала, як, підкреслювала якісь недоліки шкіри, я не знала, як її наносити. Я її наносила спонжем, я її наносила кабукі е, пензликом, я наносила її пальцями, мені нічого не подобалося, я зрозуміла, що потрібна якась зволоджуюча класна база і і хороший спонж. Не всі спонжі підходили до цієї тональної основи. Тому я використовую тільки Real Techniques спонж зволоджений, але перед тим я наношу якусь зволоджуючу базу. В мене є така від... Вона в мене зараз тут поряд, бо я фарбувалася, і це Elemis Superfood, дуже класно вони разом працюють, мені подобається, і на кожен день це саме те. У мене за останній час кілька продуктів від Fenty Beauty з'явилося. Ще в мене така є пудрочка, яка має дуже лаконічний, красивий вигляд. У мене сто вісімдесятому відтінку, вона жовта, але вона мені сподобалась не зовсім, як так сказати. Вона класна, вона класно наноситься, але вона для мене затяжка, вона дуже така плотна, вона наноситься такою маскою поверх тону, на кожен день мені це не потрібно. Якщо для зйомки якогось відео або для фотографії, що, що, що зараз вже не так обов'язково наносити тону кілограми просто тональних основ, а, так, але на кожен день, ну не знаю. Ось цим спонжем вона наноситься зовсім так тяжко. Але якщо взяти великий пензлик для пудри, вона неплохо наноситься, але трішечки, трішечки і все. Вона класно тримає макіяж навіть влітку, коли, коли дуже сильна спека, нікуди не дівається тональна основа, але вона як друга тональна основа, знайте це. І ще, що мені дуже сподобалось від Fenty Beauty, це кремові такі рум'яшки. А в мене відтінок нуль дев'ять cool berry, мені дуже-дуже вони сподобались. Вони холодні, вони підсвічуючі, вони мають дуже такий цікавий відтінок. Дуже подобається наносити її або пальцями, або спеціальним пензликом кабукі, або навіть б'юті-блендером, дуже класно наноситься, розподіляється і робить такий, знаєте, беррі ефект, я не знаю, морозний ефект, але з такою ноткою холодного. Я тепла дівчинка, як ви бачите, в мене теплий відтінок шкіри, і мені це подобається, дуже класно виглядає влітку або весною. Я дуже люблю робити макіяж саме кремовими текстурами, це виглядає натурально, красиво, сяюче, і ось такі рум'яна я дуже люблю. Далі у мене такий з'явився блиск для губ, який мені... Цей відтінок блиску мені теж дуже сподобався, він має полупрозору текстуру, зволоджуючи, злегка таку липку. Він має приємний аромат та присмак, дуже приємно тримається на губах, але це не такий відтінок, як в упаковці, це е, такий більш прозорий. А, просто трохи має відтінку, зволочую і дає глянець губам. Рекомендую тим, кому таке подобається. На цьому все, я буду завершувати своє відео, воно вийшло, сподіваюсь, коротким і цікавим для вас. Пишіть в коментарях, обов'язково давайте вести діалог, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Я дуже буду рада вас бачити в наступних своїх відео. Обов'язково пишіть, яке відео ви хочете бачити на моєму каналі, про що, якісь питання. Також маленький відступ, я хочу вас попросити, щоб ви написали під цим відео або під іншим відео, або в інстаграмі мені питання для мого наступного відео. Я хочу е, відповісти на всі ваші запитання, е, тому залишаємо, що ви хочете знати про Німеччину, про мене, про косметику, на все відповім. Пишіть. На цьому все. Я дуже рада була вас бачити. Па-па!